Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітав на заняття Михайлик. Він такий засмучений. Михайлику, чому ти такий засмучений? Він говорить, що мама поїхала до хворої бабусі, а він не знає, в чому можна приготувати їжу. Дітки, допоможемо Михайлику вибрати, у чому можна приготувати їжу. Спочатку давайте назвімо всі предмети, які ви бачите перед собою. Біля тулуба вуха, а голови немає. Що це, дітки? Так, це каструля. Має рот і має вушко. Це, мабуть, чашка. Схожа на сонечко, але збоку ручка. Що це, дітки? Це пательня. Не слон, а має носик. Не паровоз, а дим пускає. Що це, дітки? Вірно, молодці, це чайник. Давайте повторимо назви цих предметів. Каструлька, чайник, чашка, пательня. Молодці, дітки. Отже, Михайлику в цьому посуді тобі можна приготувати їжу. Так, дітки, Михайлик в цьому посуді може собі приготувати їжу. Одним словом, ці всі предмети ми називаємо посуд. Дітки, ми з вами забули ще про одну дуже потрібну річ. Мама завжди сердиться на тата, коли він щось ріже на столі. І не підкладає, що? Так, дітки, це дошка, так? На якій ріжуть овочі, фрукти. Так. Михайлику, що ти хотів собі приготувати? Михайлик каже, що він хотів приготувати собі яєчню. Дітки, що йому потрібно взяти? Як ви гадаєте? Так, йому необхідно взяти пательню для того, щоб приготувати собі яєчню. Дітки, а що в каструлі варять?
Так, в каструлі варять суп, борщ, компот, так? А чай кип'ятять в чому? Вірно, в чайнику. Скажімо коротенько, що посуд допомагає варити, жарити, так? Дітки, існує ще така назва цих предметів усіх, який називається кухарський посуд. А ще є столовий посуд. Це ось такі глибока тарілочка та міленька. Вони для того, щоб туди насипати суп, борщ, кашу, макарони. Дітки, а як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Ось. Дітки, він називається чайний посуд. Подивіться, будь ласка, на весь цей посуд і скажіть, який він? Так, дітки, він чистий, гарний, так, новий. І якщо варити і жарити в такому посуді, то їжа буде дуже смачна. Але ж не забуваємо, що всі ці предмети перед нами – це іграшковий посуд. Давайте ми з вами складемо невеличку розповідь про посуд. Ось, наприклад, я вам допоможу. Я складу розповідь про каструльку. Так. Це каструля, вона має тулуб, має дві ручки і кришку. Вона буває велика, так? Невелика. Є каструлі важкі і неважкі. В каструлі мама готує борщ, суп, компот. Дітки, а тепер ви мені складіть розповідь невеличку про пательню або чайник. Відео вашої розповіді ми з Михайликом будемо з нетерпінням чекати. А нам же разом з Михасиком пора з вами прощатися. До наступних зустрічей! Гарного вам дня!